Отже, обчислити кількість речовини, а відома кількість молекул. Кількість речовини ню, кількість молекул позначається N. Записуємо дано. N, в дужках вказуємо формулу H3PO4, дорівнює 9,3 на 10 у 22 степені. Зверніть увагу, що степінь 22. Підкреслюємо, опускаємо риску і записуємо, що знайти. Знайти ню речовини H3PO4. У другій колонці записуємо потрібні формули. Ню дорівнює N поділити на Na, тобто на сталу Авогадро. І в третю колоночку пишемо розв'язання. І потім записуємо постійну величину, в даному випадку це тільки стала Авогадро. Na дорівнює 6,2 помножити на 10 у 23 степені моль у мінус першому степені. Підставляємо наші значення. Ню H3PO4 дорівнює риска дробу 9,3 помножити на 10 у 22 степені поділити на 6,2 на 10 у 23 степені моль у мінус першому степені. Для того, щоб 10 у 22 перетворити на 10 у 23 степені, нам потрібно домножити на 10 і поділити на 10, тобто таким чином розкласти одиницю, тому що ми не можемо домножувати на будь-яке число, яке не стосується задачі. Таким чином, у нас виходить 10 у 23 степені у чисельнику. Записуємо 9,3 помножити на 10 у 23 степені, поділити на 6,2 на 10 у 23 степені. Таким чином ми вже зможемо 10 23 скоротити. Залишається розмірність молю мінус першій і залишається та 10, на яку ми ще ділили. Отже, 9,03 і 6,02 поділимо і получимо 1,5. 10 у 23 і 10 у 23 скоротилося, але в нас ще залишилось поділити на 10. І моль у мінус першому степені буде просто моль.
Отже, дорівнює 0,15 моль. Задача розв'язана. Записуємо відповідь. Відповідь: ню H3PO4 дорівнює 0,15 моль.